Вихід, глава 20. І Бог сказав усі ці слова, промовляючи: «Я, Господь, Бог твій, який вивів тебе з єгипетської землі, з дому рабства. У тебе не буде інших богів поряд зі мною. Не робитимеш собі ідола, ані будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм. Адже я, Господь, Бог твій, Бог ревнивий, який відплачує за гріхи батьків дітям до третього, четвертого покоління, тим, хто ненавидить мене, і котрий чинить милосердя тисячам поколінь, тим, хто любить мене і береже мої заповіді. Не вживатимеш ім'я Господа, Бога твого, надаремно, адже Господь не вважатиме невинним того, хто вживає ім'я Його надаремно. Пам'ятай суботній день, щоб його святити. 6 днів працюй і роби всі свої діла, а сьомий день – субота Господу, Богові твоєму. Не робитимеш жодного діла, ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні твоя рабиня, ні твій віл, ні твій осел, ні твоя худоба, ні твій чужинець, який живе у твоїх поселеннях. Адже за 6 днів Господь створив небо, землю, море і все, що в них, і сьомого дня він спочив. Тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітніми були твої дні на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не даватимеш неправдивого свідчення проти свого ближнього, не жадатимеш дому свого ближнього, не жадатимеш дружини свого ближнього, ні його раба, ні його рабині, ні його вола, ні його осла, ні будь-чого, що є в твого ближнього. І весь народ бачив блискавки, і голос, і звук рога, і гору, що диміла. Народ побачив, їх охопив трепет, і вони стояли на відстані.
І вони сказали Мойсеєві: «Говори до нас ти, і ми будемо слухати, хай не говорить до нас Бог, щоб ми не повмирали». А Мойсей промовив до народу: «Не бійтеся, адже Бог прийшов, щоб вас випробувати, щоб його страх був перед вами, аби ви не грішили». Тож народ стояв на відстані, а Мойсей наблизився до хмари, де Бог. І Господь промовив до Мойсея: «Так скажеш синам Ізраїля: ви побачили, що я з неба говорив до вас. Зі мною ви не робитимете богів зі срібла і не робитимете собі богів із золота. Спорудиш мені жертовник із землі, й будеш приносити на ньому твої всепалення і твої мирні жертви, своїх овець й своїх волів на кожному місці, де я вчиню так, що згадуватимуть моє ім'я. Я прийду до тебе і поблагословлю тебе. Якщо ж робитимеш мені жертовник з каміння, то не будуватимеш з тесаного, бо ти до нього приклав своє знаряддя і тим опоганив його. Не підійматимешся сходами до мого жертовника, щоб не відкрилася твоя нагота над ним.